Добрий день, любі малята! Добрий день, Хтосик!
Всіх вітаю я, малята, любі хлопчики, дівчатка. Пропоную вам, малята, загадку відгадати.
Морква, кріп і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шасть у горщик. Ну і смачний ми зварим.
Борщик.
Так, дітки, борщ – це головна національна страва українців. З давніх давен у сім'ях господиня часто подавала борщ до обіду, бо це дуже ситна, навариста та смачна страва. Його люблять і дорослі, і діти. Недарма в народі кажуть: борщ та каша – мати наша. А ще й закличка є: іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Раніше борщ готували в горщику, варили бульйон, нарізали дрібненько цибульку, буряк, моркву, обжарювали їх, всі овочі на пательні, додавали картоплю, квасолю, капусту та терті помідори або томатну пасту. Ставили в піч на годину, де ці овочі томилися у горщику і виходила дуже смачна страва. Подавали борщ у глибоких тарілках з пампушками, часником, цибулею і салом і додавали сметану. А в наш час господині варять борщ у каструлі. Для цього беруть ті ж самі овочі. Пропоную вам, малята, трішечки пограти і смачненький борщ приготувати. Гра «Зваримо борщ».
Малята, загадку відгадуєте і овоч, який кладуть у борщик, називаєте.
Гей, із поля до села в кухню тітонька прийшла. На порозі сіла, хрусть. Я сама не роздягнусь. Стали тітку роздягать. Зняли хусток десь аж п'ять, фартухи, кожух, кафтан, а залишився качан. Як же зветься тітка тлуста? Здогадалися? Капуста. Сидять злюки на грядці, мають латку на латці, мають свитку на свитці, ще й землею укриті. Хто їх роздягає, той сльози проливає. Цибуля. Кругловидний, червонястий. Заховався дід в землі, лишив бороду в городі.
Буряк. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто дівчину ту дістане, багатим на вітаміни стане. Морквинка.
Що, скажіть, за голова? Тільки зуби і борода. Чесничок. Навесні кладемо в ямку, восени збираємо. І для нашого борщу цілу зиму маємо. Картопелька. Зелений чуб, червоний бік. Смачненький з нього чавлять сік. Смачні з ним салати і борщі, а росте він на кущі. Помідорчик. Гарно так попрацювали, для борщу всі овочі назвали.
Молодці, малята, ви добре впорались з завданням і приготували смачний борщ. Український борщ – то сила, перша страва в харчуванні в українців на столі. Він легкий в приготуванні, знаний в місті і в селі. Борщ зелений і червоний, квасоняний і пісний, борщ холодний і гарячий, із сметаною, смачний. В кожному регіоні України варять свій борщ. Полтавський з галушками, дуже ситний і смачний, львівський з білими грибами, наваристий, запашний, гуцульський без капусти, поліський з грибами та сливами, закарпатський з вишнями, харківський з пивом. Насипайте в полумиски, наїмося досхочу і разом оду заспіваємо українському борщу.
Борщ, як життя, хто не зварить, удасться. Борщ насолода, борщ то є щастя. Їжте борщик, малята, і будьте здорові.
Ось і закінчилось наше заняття. Дуже цікаве і пізнавальне. До побачення, малята! До наступної зустрічі! До побачення, Хтосик!
До зустрічі, малята!